Жив у чарівному лісі маленький дракончик на ім'я Флейм. У нього були блискучі зелені лусочки, великі очі та могутні крила. Але була одна проблема. Коли Флейм злився, з його пащі виривався справжній вогонь. Якщо хтось випадково зачепить його хвостом – вогонь. Якщо хтось не хоче грати з ним у гру – знову вогонь. Якщо щось не виходить з першого разу – ще більше вогню. Через це друзі почали боятися грати з ним. Білочка Біля, їжачок Гострик і навіть його найкращий друг зайчик Стрибко всі трималися подалі. Ми любимо тебе, Флейм, але боїмося, що ти випадково нас обпечеш, сказав йому Стрибко. Флейм дуже засмутився. Він не хотів нікого ображати, просто не вмів стримувати свій гнів. Одного дня до нього прилетіла стара мудра сова. «Я знаю, як тобі допомогти», – сказала вона. «Гнів – це твоя сила, але якщо навчишся ним керувати, він більше не буде тобі заважати». «Але як?» – здивувався дракончик. І сова дала йому три чарівні завдання. Перше. Зупинись і порахуй до п'яти. Коли Флейм відчував, що ось-ось загориться, він зупинявся і повільно рахував. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вогню ставало менше. Два. Глибокий подих, і вогонь зникає. Дракончик навчився глибоко вдихати носом і повільно видихати ротом. Вогонь поступово згасав, а гнів вщухав. Три. Перетвори гнів у щось добре. Сова навчила його спрямовувати вогонь туди, де він корисний. Наприклад, гріти друзів у холодну погоду, запалювати вогнище для вечірніх казок або підсмажувати каштани. Флейм старанно тренувався і незабаром навчився керувати своїм вогнем. Тепер, коли він сердився, то зупинявся, рахував, дихав глибоко і думав, як перетворити гнів у щось добре. Друзі знову стали з ним грати, а він більше нікого не обпалював. Гнів – це не страшно, якщо ти знаєш, як з ним поводитися, радісно сказав Флейм. З того часу маленький дракончик навчив усіх у лісі, що кожну емоцію можна приручити, якщо знати, як з нею поводитися.
Пам'ятайте, гнів – це не ворог, якщо навчитися ним керувати. Важливо зупинитися, глибоко подихати і знайти хороший спосіб використати свою силу.